Вітаю! Таро підказка на сьогодні. Давайте подивимося з магічної колоди карт, що сьогодні може бути. Дивіться, це туз чаш. Якщо розглядати дві сфери, перша сфера – це особиста, вона говорить про те, що, знаєте, якісь ваші плани, якщо ви з партнером, да, якщо ви в сім'ї, щось таке може вже, знаєте, назрівати. От прям ваш такий якийсь спільний проект, назвемо це так. І він якраз доходить до такого, знаєте, епогею, коли вже воно прям вибухає, тобто можете вже реалізовувати. Кожен зараз почує свою історію. Хто ж без партнера? Хто ж, хтось без партнера, можете якраз сьогодні вже його і зустріти. І зустріч ця може для вас бути такою, знаєте, дуже класною, коли дійсно ви зустрінете людину і зможете з ним нормально поспілкуватись. Хто знає, може це і буде ваш, ваш майбутній партнер або партнерка. Якщо сфера роботи, то ця карта говорить про те, що маєте більше докладати зусиль в роботі, не лінуватися. І тоді оці, знаєте, плоди успіху, які плоди? Це, звичайно, матеріальні, всі хочуть грошей. То для того, щоб ці гроші були, спитайте себе, чи достатньо ви робите. Знову ж таки, розкажу, що в мене є наставництво з продажів для експертів. У мене є менторство для бізнесів. Я працюю з бізнесами. І якщо у вас є якісь сумнівні питання, десь в чомусь ви просідаєте, будь ласка, звертайтесь, я вам в цьому якісно допоможу. У мене дуже класні кейси. І особ- особисто я кейс, тому що я підприємець, я плачу податки, я маю дохід дуже хороший кожного місяця. Підписуйтесь на мій інстаграм, ютуб, фейсбук, ТікТок. За індивідуальними розкладами в Дірект. Перша консультація безкоштовно. Робіть репости моїх відео, моїх рілс, тому що комусь ця інформація якраз буде на часі. Дякую!